Привіт, дорогоцінні! Хочу вам поділитися деякими думками. Ось у нас в Україні йде війна, да? І що люди очікують? Ми очікуємо, що нас будуть попереджати повітряною тривогою, сигналами, да, повітряної тривоги, що є якась ну, небезпека. Да? І для чого? Щоб сховатися. І люди дуже негодують, коли щось вибухає, да, і нас не попереджали, бо люди не встигли сховатися. І так само, кого ми сьогодні слухаємо? Хто може нас попередити щодо майбутнього, щодо небезпеки? В духовному світі знає майбутнє тільки Дух Святой. Не знає майбутнього ані віщуни, ані вчені навіть, ані політики. Майбутнє знає тільки Дух Святий. І Дух Святий, він говорить своїм церквам. І пророки Божі, мій пастор, люди Божі, вони попереджали щодо війни. Слухайте їх.